Осінній огляд сім'ї Саскатраз. Так, все передивлюся. Тут були пластини поставлені. Так, першу рамку практично можна забрати. От. Вона от, з цієї сторони практично майже нічого немає. Зупиняю. Рамка з одної сторони отака, з іншої сторони можлива. Зупиняю. Тя рамка повномедова з одної сторони і з іншої сторони. Печатка меду в основному мокровата. Така трохи мокровата, трохи така. Четверта рамка медова. Внизу є бджоли. Ну і звідси є бджола. Не бачу, що хоч щоб не впала. Ні, розплоду немає. Так. Ставлю в гніздо зараз. Рамка. Це п'ята рамка. Так, не бачу тут розплоду. Тут свіжим медом закидано, ну нормально. Бджола спокійна поки. Ще з цієї сторони гляну. Ну отак. Бджоли є. Ну і медова нормальна рамка. Підходяща. Опа. Так. Сьома рамка. Тут меду отак от є. Ну так. Ну, бджола в основному темна, з такими темно-сірими полосками спереді двома. Так, інша сторона також. Медовий пояс є. Так. Сам знімаю, сам оператор. Коротше, це задня сторона. От медовий пояс. Матки не бачу. Ну, але розплоду є трохи. Тут о, чуть-чуть остатки розплоду. Так, і з цієї сторони є остатки розплоду. Так, матки не бачу поки.
Акуратно. Тут матку бачив. Можливо, пішла на цю сторону. Не була тут. Так, тут от меду стільки. Зараз, мабуть, на тій стороні матка. От матка. Тут треба потримати, чи я зможу її показати. Ну тут от матка. Ось така маточка. Так. Так, це дев'ята рамка. Повністю медова, печатка мокра. З цієї сторони також печатка мокра тут є. Так, зараз. Це дев'ята рамка. От, а це її витягувати не потрібно. Так. Це 10-та рамка. Медова з одної сторони. Це то, що я не показав добре. От. Це дев'ята рамка. Зараз ще це 10-та рамка. Трохи запрополісовують. Ліпиться той прополіс. Так, тут теж, бачите, от, якщо видно, нормально. Так, ставлю. А цю рамку поставлю збоку. Так, на цьому репортаж з Саскатраз завершено. Отакий він Саскатраз.